Привіт! Ви на моєму каналі Apple Game. І сьогодні ми зіграємо Привіт, сусід знову ж таки. Але сьогодні ми не будемо просто проходити. А сьогодні ми будемо в нього за халяву в нього жити на другому поверсі. І він не буде знати, і входити він не буде, бо там закрити просто сі- стінку потрібно. Тому давайте ж почнемо вже. Чо, ставте лайки і підписуйтесь. І будуть виходити далі такі відео. І я вже бачу там п'ятдесят підписників наших. І вже дуже хочу, щоб у нас вже сто підписників було. Було би дуже класно. Тому ми проходимо заставочку, як ми пам'ятаємо. Ну, ви все знаєте, там як. Як проходити, все там. А от, от бачите, отам. І ми заліземо, і ми будемо там жити, але за халяву. Ми з цього дому свого нічого не будемо брати. Все, пропускаємо. Тут він нас має зловити, ми рухатись навіть не можемо. Тут ключ нам не потрібен. Що ж хочу сказати? Тільки м'ячик заберу, бо я хочу з ним там буду бавитись. Е, де м'ячик? М'ячик. Він не буде про це знати і не має. Нам просто потрібно смітник, так? І ось це. І ми розіб'ємо і будемо там жити. Ви уявляєте, як тут цікаво? Там і будемо і спати, і, і все. І телек в нього покрадемо. На курсі ми його не бачимо. Так. Акуратно, тихенько, щоб він навіть не бачив. Ми ставимо смітничок, бак, якось. Ось так, тихенько. Так, добре. Всі мене чути, якщо хтось не чує, ну то нічого. Все, ми залізли, тихо. Тихенько, щоб нас він не зловив. Бо якщо зловив, буде погано. Ой. Я, я не дострибну, я кнопку не, не встиг, якось пізно натиснув, пробачте. Але нічого, нічого. Ми зараз. Та йой! Що це таке? Чого я застрибнув? Головне акуратно, бо зараз він може прийти і буде нам недобре. І що тепер? Акуратно. Він там, він там. Він там був.
Ліг спати. Поки він лежить. Спить міцно. Головне, його не розбудити. А щоб не розбудити його, вам потрібно вліпашити вподобання. Є, тихо, є. Добре. Все, і ось тут, оце буде нашою кімнатою. Ви уявляєте? Зараз картини нам не потрібні. Диван у нас є. Все, спокійно жити можемо. І він знати не буде, і не буде нас бачити. Головне нам зараз, от бачите, він не може тут зайти. Тут стіна стоїть. Тут книжки, тут у нас диванчик. Жити буде файно. Тут зараз ми відкриємо, ящики позабираємо, вони нам не потрібні. Ключ ми собі лишимо, може пригодиться. Зараз нам тут показують, як тим користуватися, я так то не люблю. Трясеться, то трясеться, але. А чого? А. Колодку візьмемо, то нам пригодиться в подальшому. Але й ми не маємо нічого з свого дому брати. Не маємо права, розумієте? Тому тут буде тяжко, але нічого. Отут то наша кімната буде. Зараз ми тут все покладемо тимчасово. М'ячик. Тут ми можемо покласти що? Тут ми можемо покласти собі якийсь ключик. Не. Ой. Дякую за п'ятдесят підписників, мені дуже приємно, ви знаєте. Але давайте вже наберемо тих сто підписників, щоб ми вже були, ну, щоб наш канал йшов далі. Український, гарний. Добре, не хочу ставитись, так не буде. Значить, не буде. Тут скейт. Ой! Де він полетів? Скейтборд, або. Тільки нам його не тут потрібно. Тут. Зараз.
Тут ящик. Ми тут зараз порядок наведемо, ми тут не знаю. Ми будемо як в королівстві якомусь. Але сусід ну не має здогадатися. Просто не має, розумієте? Так, чого я його так поставити не зможу? Ага, треба далі. Далі ставити. Ось так якось. Ой, лаги почались. О! Все, добре, з цим ми зробили. Все ми тимчасово, це навіть викинути можна. Але отам десь, щоб він не здогадався. Зараз трошки почекаю. От туди його десь. О, супер! Він там не побачив, він сліпий дід. Забираємо зараз ключик. Ой, я вже привик. Забираємо ключик. Так, тут ми будемо щось теж ставити. Ящики нам, ну, не потрібні. Так, добре. Розчистимо все. Ключик теж будемо викидати, тільки чим подальше. Так, чекаю. От туди його. Біля моїх дверей. Ящик ми можемо викинути, він нам в кімнаті нашій сусідовій кімнаті. Але то тепер наш, ми на халяву в нього живемо. Ми,
Охей, я мирдаги, похоже лапать на мой накал личитец.
ну, ми тут будемо жити.
Кисёдня растует аридичная, зыбоблачная дуся по грабзонам Денеля в шаном радокке.
Тихо. Він тут. Він не буде знати, що то ми.
И масса рахуши воносте е тышесятидя тельная вагатшина досня очукнание нойвы за заносивимость.
От туди я ж.
Рой полисы, шумества и отгави роптивторан рептайли.
Що він там ходить?
И чохица, чапти тевслуй тямеп ной.
Ага, він на подвір'ї, він тут у нас. Книжечки. О. Ось, гарно було. Ось. От саме найважче і саме, що мене лякає. Телек в нього забрати.
Це буде страшно.
I am rather busy.
Перше, по-друге, важко. Може, нам клей пригодиться.
Good to see you. You look great.
Крісла нам потрібні.
Where are you stationed? I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months.
Що я взяти не можу?
Your clearance, you know already.
Що таке?
I'm exec of the ComCon, Chief. The ComCon?
Ну, добре.
Yeah. Psych, why?
Є, стрибку.
Don't blame me for your orders.
Ось тут у нас ящики якось по стояли зараз. Ла, починає баги. Поняли, які баги? Ось.
Professor McFarland?
Ось тут.
Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Чому ми ці ящики не можемо забрати? Ну, не знаю. І столик, столик, але столик не можна брати.
Where are you stationed?
Мітла нам потрібна, ну то ті ящики не будуть, а от клей.
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months. Your clearance, you know already.
Клей най тут стоїть.
I'm exec of the ComCon.
Ні, я його розбив, добре.
ComCon?
Калюжка пропаде.
Yeah.
Так?
Psych, why? Don't blame me for your orders.
Зараз ми повитираємо якось. О, починає пропадати.
Mac?
Ось. Ось така наша перша кімнатка. Досить гарна. М'ячик. Ось тут. Все добре. А ні, м'ячик можна в ящик.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, my name is Ellison.
М'ячик в ящик.
This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Вот і скейт.
I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Такий скейт, щось мені здається, він не хоче ставати, він не буде.
Good to see you. You look great. Where are you stationed? I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months.
Ні, скейт навіть тут стоїть.
Your clearance, you know already.
Тепер, як його так поставити?
I'm exec of the ComCon, Chief. The ComCon?
Во! Все?
Yeah. Psych, why? Don't blame me for your orders.
А, ми навіть той ключ маємо. Добре. Тепер тут? Ага. Все, ми зробили майже чистку вже.
Yes, what is it?
Книжки ми знаємо, де мають бути вони.
Книжки в нас ось тут стоять. Як ми їх ставимо? Ось так. Ось. Вже на другу тут поличку. Усе. Отут у нас все добре. Картини, ну, най будуть. Зараз він тут у нас. Так? Чи ні?
Professor McFarland? Yes, what is it?
Ні.
Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis.
Добре.
We're from the Morning Chronicle.
Отже, що нам потрібно?
Well, I am rather busy.
Телек нам дуже потрібен. А крісло то це диван.
Now he's going to move like right along to McGregor. That's his whole life.
Що там?
Good to see you. You look great.
Це правда у нас.
Where are you stationed? I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months.
Де ви його бачите? Тихо, тікаємо поки що. Так. Добре. Він навіть не здогадується. Вже плюс. Сусід, не твій ключ? Добре. Потрібно тут вікно снайпнути. Або ні. Чи завтра? Ні. Ну ні. Пробачте, він нас все ж таки зловив. Вот тобі. Друге снайпі. Друге. Що там по часу? чотирнадцять хвилин. Добре. Добре. Все, ні, ну тут ми вже маємо. Та що ти хочеш? Він же вікна там поремонтував. Колодку берем. Все, та йди ти вже. М. Телеки антенна нам потрібна. Все. Супер. Побігли скоро.
Головне втекти. Тікаємо. Все. Зробили. Перше, що нам потрібно було, ми зробили. Друге. Все, добре. Тепер ви маєте поставити лайк, щоб я дострибнув. Раз, два, три. Давайте. Наче ви не поставили лайк? А ну ще раз. Раз, два, три. От тепер поставили. От тепер молодці ви. Ну що, знову розбиваємо?
Professor McFarland? Yes, what is it?
Що?
And my name is Ellison, and this is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Що? Добре.
Now he's going to move like right along to McGregor. That's his whole life, you know.
Тихо.
Here.
Добре.
Great. Where are you stationed?
Тут він нас не дістане.
Around giving a straight answer. Already.
Я попробую дістати. Він тут стояти буде. Добре.
Don't blame me.
Добре. Ще стоїть?
Mac? Why do you...
Чекай. Не втекти. Все. Добре. Не махай там мені. Удяшик нам ще потрібен. Але в мене там тут є. Добре. Тому вліпаший лайк, щоб мені легше було тут грати. І підписуйтесь заодно. А чому би і ні? Підпис, ви підпис, ви будете підписуватись і той. І буде все добре. Буде мені тут легше грати. І нові ігри будемо грати.
Все. І ось телек. У нас тут диванчик, так?
Professor McFarland?
І от телек я би хотів десь
Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
ось тут поставити.
Well, I am rather busy.
Так високо, так. Телек. Телек отак ставиться. Зараз телек ось так поставитись має. Та йой. Ось так. Ось. Та йой. Зараз. Ось. Чи ні? Тепер ось цю антенну. Вона не буде стояти?
Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis.
Я вас прошу, не кажіть.
We're from the Morning Chronicle.
Ні, вона має стояти. Та давайте, вже майже стало.
Охей, я мирадаги, пардожа лаповать на мой накал, личисец, гисё.
Йой, ну буде без антени тоді, чи що? А якщо ми зараз поставимо так? Але вже ось тут тоді. О. Ну там ж антенна якось стояла.
Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
О.
We could come in for a minute.
Та йой.
Rather busy.
Чому воно забирається?
You look great. Where are you stationed?
А.
Straight answer that one.
Розумів. Ось. Маємо телек. Добре.
Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis.
Ящик нам наш.
I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Крісла.
Mac, why do you...
Ха! А давай, дострибни. А хто вище? Опа, зараз щось мене щось кине. Добре.
Yes, what is it?
Хата гарна? Гарна.
This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Столики.
I wonder if we could come in like why? Well, I am rather busy.
Все. Кінець, так. Добре. А він вікна знов, добре. Зараз що ми робимо? Снайпаємо це вікно. Добре. Це крісло забрати надо. Оце. Це стілець. Це. Хватить. Добре. Як вилізти? Тікаємо. Все, добре. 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 І тепер знову. Вліпаште вподобайдена і буде вам. Во, застриб. Раз, два, три, як? Що? Ви бачили? Що? Він що, розсекретив?
Yes, what is it? Uh, my name is Ellison.
Та ну, то я не вірю.
This is Harry Jarvis.
І не повірю.
We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Добре.
Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Ні, добре.
I wonder if we could come in for a minute. Straight answer that one.
Маємо стілець.
I am rather busy. You're clear already. I'm executive ComCon, Chief.
Тепер так телек стояти не буде.
Yeah, you look great. Where are you stationed?
Во.
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months.
Тільки не так.
You're clear already. I'm executive
А ось. Так.
ComCon?
Зараз. Ще не ось так.
Yeah. Site-wide.
І не ось так. Ось так. Так, так.
Mac, why do you...
Тихо. Що? А! Ви це бачите? Та є друге. Я тепер зрозумів. Ви знаєте, куди я залазити? Головне це взяти. Яким чином мене не взяли?
Mister McFarland? Yes, what is it?
Він думає, що він обхитрив мене.
My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Добре, ти мене сусід обхитрив. Та йой! Ну що ж, зараз будемо завершувати, тільки треба смітник. Він же там вікно навіть забив. Оце він мене здивує. Але я зрозумів, що потрібно.
Yes? My name is Ellison. Jarvis from the Morning Chronicle.
Головне там закрити зараз. Він там лазити зараз буде. Йо. Що? Та йой! Ну добре. На цьому вже будемо закінчувати. Всім бажаю удачі! А це відео було про те, як ми, ну, ми потрапили на другий поверх сусіда. І, ну, він нас трошки половив, але то таке. Всім бажаю удачі, дякую, що підписалися, поставили лайк. Всім бажаю.